Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки, добуті в боротьбі. <laughs> Кажу так, тому що е, не можу сказати, що нічого цікавого не було. Так, було кілька прикрас, які мені дуже-дуже сподобалися. Але ціни у нас зараз дуже високі, і тому я приходила, питала ціну, йшла собі, поверталася, питала вдруге, втретє. <laughs> І, от, і що ж я купила? От дивіться, купила отаку брошку. Це камея, а камея я дуже люблю. І хоч ця камея із пластика, але ж це зроблено з зразка, який належить до дев'ятнадцятого сторіччя. Подивіться. Це і зачіска, і профіль, і оцей ніс прямий, такий трошки великуватий, як для жінки. Ну, як коли зображують красиву жінку, <laughs> звісно. Оце такий класичний стиль. Е, гарне оздоблення отут. Так виглядає, як гарно зроблений ювелірний вироб. От не дешеве, не дешева така рамка. Ну і що казати про зворотній бік, він отакий. Погодьтеся, теж непростий, примітивний. А от бачите, тут такі скоби, тож робота. І застібка тромбон. І я вважаю, що брошка старенька, що вона відноситься десь до середини двадцятого сторіччя, коли класичні мотиви були в моді. Ну, загалом класицизм, як то кажуть, ніколи з моди не виходить, але е, періоди популярності класицизму, вони змінюються модернізмом, ну, якимись новими течіями. А ось всередині двадцятого сторіччя було таке тяготіння до класики. Я вважаю, що саме тоді зроблена ця брошка. Де вона зроблена, не знаю, але виходячи з того, що зроблена вона досить акуратно, так, смаком, і отут така робота, я вважаю, що це Європа і це Франція, мабуть. А ще купила отаку брошку, тому що це стиль ар-деко. Мені дуже подобаються прикраси в цьому стилі. А до того ж, вважаю, що вона зроблена в період ар-деко. двадцяті, тридцяті, може сорокові роки.
Це брошка зроблена з стразів, але так це зроблено, що повна ілюзія, що це справжня коштовність. От знаєте, коли вставки невеликі, так можливо, що це брошка з діамантів. До того ж, бачите, як вони гарно сяють. Хороша якість цих вставок. Хоч збереглися вони не всі. Отут, отут і отут відсутні три стрази, але такі я можу знайти, поставити, це невелика проблема. Коли я мила її, випав оцей страз. Ну, я його так поставила, нібито він став, але треба на клей посадити, тому що я е, боюсь, що він може випасти якось несподівано. Якщо подивитися на її зворотній бік, то можна побачити, що це не сучасна робота, це саме схоже на той період до Другої світової війни. До того ж, застібка тут от така, як англійська шпилька. Бачите? Це теж характерно для прикрас того періоду. Тож така антикварна брошка. А ще купила намисто. Привернула мою увагу саме колір, бо мені дуже подобається цей колір. Це не такий зовсім блакитний, такий холодний, а нібито, ну, як колір морської волни. Мені дуже це подобається, до того ж я, тому я його взяла. І коли я взяла в руки, зрозуміла, що воно зроблено з скла. Ну, скла це зовсім цікаво. І до того ж, тут скло, поверхня не така вже проста, а з якимись крапками вдавленими. От бачите? Ну, так, як е, якийсь орнамент на цих намистинах. Це мене зовсім <laughs> зацікавило, я вирішила, що треба його купити, тому що це старі намистини. Зроблені вони були десь двадцяті-тридцяті роки, ну, може і п'ятдесяті, але не пізніше п'ятдесятих років. Тож намистини мають гарний вік. А от щодо первісного стану, це не зовсім так. Бо намисто не зберігло застібки, і коли я розглядала місце, ну, де повинна бути застібка, я зрозуміла, що отут такий вузол, і це вузол жилки. Тож намистини були нанизані на жилку. Ну, колись вони були на нитці, ну то, бачите, який гарний колір його носили, та нитка порвалася і е, було перенизано. Але дуже добре, що зберіглося. Намисто досить довге, дуже гарне, мені подобається.
До того ж, має вік. А ще знайшла отакий кабошон. У мене є брошки і інші прикраси, в яких бракує вставок. І я переглядаю цікаві вставки. І коли я побачила цей кабошон, я подумала, та у мене є якісь кабошони. Але коли я роздивилася, як гарно тут зроблено цю поверхню, я вирішила, що треба його взяти. От такий зворотній бік має цей кабошон. І коли йшла, я думала, в яку ж брошку я його поставлю. А коли прийшла додому, то згадала, що у мене є отака каблучка, срібна, гарна. Колись я купила в якомусь секонд-хенді. Показую. І бачите, отут є пошкодження. Вона мені дісталася дуже дешево, я вирішила її взяти, тому що мій розмір, форма, яка мені підходить. Коли я купувала цю каблучку, хотіла сюди приклеїти гудзик Тошикани з обличчям одного з богів щастя. Але коли приміряла, мені не сподобалося, тому що трошки виступало і якось виглядало так кустарно. І коли я приклала оцю, оцей кабашон сюди, вийшло, що він ідеально підходить. О, майже, або майже ідеально. <laughs> Ну, от не знаю, зараз думаю, може приклеїти, може буде виглядати добре. Загалом, з каблучкою мені сьогодні пощастило. Зараз покажу вам. От купила таку каблучку, яка мені сподобалася, тому що тут перлина, ну, такої, як сказати, фантазійної форми, або барочна перлина, так їх називають. І вона, бачите, так от вставлена, тут закріплена, і отакий зворотній бік має все це. Тут є проба дев'ятсот двадцять п'ять, тож це срібло, позолочене срібло. І я б таке носила. Але каблучка виявилася трошки маленькою на мене. Ну як? Я можу її так, щоб показати вам. Отак вона виглядає. Досить гарно, досить оригінально. Каблучка не стара. Ну, я так вважаю, може, навіть і сучасна. Але от я таких не бачила. А ви? Ще купила отаку каблучку.
яка зроблена в стилі ар-деко. Ось бачите, які тут геометричні елементи. І отут. І вставка дуже оригінальної форми, темно-синього кольору. Це те, що мені подобається. І подивилася я з апаратом. Ну, у мене такий простий апарат. Скло, каміння, там діаманти. Ну, показує, що це каміння. Але яке це може бути каміння? Сапфір, ну, якось так. Не дуже я вірю, що це таке дорогоцінне. Не знаю. А от основна частина, ну ця шинка, вона зроблена з жовтого металу. І навіть тут є якесь маркування. Але маркування напівстерте. І я розглядіти не змогла точно. Треба дойти до знайомого антиквара, щоб він перевірив це з хімією. Ну, знаєте, таким розчином. Тому що метал я не чистила так, що він не був темний, він був такий самий жовтий. Ну, схоже на золото. Може, позолота дуже гарна. Вона мені отак. І вважаю, цікава, теж, теж оригінальна. У того ж продавця я купила ще одну каблучку. Там було кілька каблучок. І от мені здається, що це були не чиїсь приватні прикраси, а з якогось магазина. Ну, буває таке, що десь закрили магазин і залишки товару викупає людина, що торгує на блошиному ринку, і потім продає. Чому я так кажу? Тому що деякі каблучки, і ось ця, наприклад, мали отакі паперові етикетки. Ну, тут щось написано, бачите, так старовинною манерою написано. А тут Argent Garantie. Мені здається, що це французька. І тож, я думаю, що, можливо, ці прикраси, ці каблучки були з Франції. Чому я так думаю? Тому що на цій каблучці є маркування. І це маркування отут у вигляді краба. А краб – це маркування срібла саме у Франції, десь з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя і в двадцятому сторіччі так маркували. Тож, я думаю, що оці каблучки, вони саме з Франції. Ця каблучка, може, проста, я кажу за дизайном. Ось тут такі лише е, срібні, ну, такі підставки і е, вставка. Але вставка дуже красива, вона так сяє, що Вона мене зачарувала. Уявляєте? Бачите як? Ну, гарна, гарна така вставка. І тож я купила у цього продавця дві каблучки. Може, і та, що я показала, теж е, з Франції. І я вважаю, що зроблені вони десь в один час. Десь або до Другої світової війни, або відразу після Другої світової війни. Тож мають гарний вік. А шедеврами на сьогодні брошка і підвіс, яка мені сподобалась з першого погляду, але коштувала вона дорого, тому я подумала, що це не мого рівня <laughs> знахідка. Пішла, потім повернулася, потім <laughs> знову пішла, потім повернулася. Ну, це от той випадок, коли притягує, притягує, притягує. Я так кажу, тому що іноді буває, от щось подивишся, сподобається, підеш, погуляєш по ринку, приходиш, дивишся вже трошки іншим поглядом і думаєш, та не так вже і е, цікава ця там знахідка, робота. А ця мене зачарувала. От дивіться, яке обличчя, які очі, як це все намальовано. Це малюнок. Такий гарний. Отут навіть є підпис, але я не можу зрозуміти, що тут. Якщо у вас будуть варіанти, підкажіть мені. Може, хтось має е, брошку чи підвіс від цього художника. Буду дуже вдячна. Але малюнок, портрет, розумієте мене, так? Дуже-дуже гарний. Так, є тут якісь отут ну, пошкодження, мабуть. Може, це скло, може, це якийсь бруд всередині, не знаю. Боюся поки що його відкривати, щоб не зіпсувати все. А ще, окрім самого малюнку, мені дуже сподобалося отут оформлення. Це марказити. Причому марказити такі старенькі. Якось марказити пізніше не такої форми чи не такої огранки. І марказити є навіть на бейлі. Бейл можна отак убрати, щоб не було його видно, тому що це брошка і підвіс. І отакий зворотній бік вона має. Голка, як бачите, жовтого кольору, а все це білого, ну, сірий метал. Продавець казав, що це срібло. Ну, не знаю, можливо, можливо, тому що робота дуже тонка. Але не знаю. Голка чому жовта? Ну, по-перше, голку могли зробити з якогось матеріалу і не срібла, а з латуні, тому що срібло м'який метал. Е, могла голка бути замінена. Ну, але ж отут застібка тромбон е, не <laughs> дає можливості вважати, що ця брошка зроблена там десь у вісімнадцятому сторіччі, у дев'ятнадцятому. Чому я так кажу? Тому що я спробувала шукати по фото, і аналоги, які виходять, вони виходять щось з того періоду, кінець вісімнадцятого сторіччя, перша половина дев'ятнадцятого, але тоді такі застібки не робили. Тож, зроблена вона, мабуть, в двадцятому сторіччі. А може, тут використана стара частина, я кажу про основу, малюнок старий, а це поміщено вже було в цю рамку десь в двадцяті-тридцяті роки, тому що саме тоді застібка тромбон використовувалась найчастіше. Ну і так, думаю, що це французька робота. Але нічого більш конкретно сказати не можу. А вам подобається ця знахідка? От я дивлюся, мені дуже. Нагадую вам мої знахідки сьогодні, які увійшли в це відео. І, як завжди, запитую, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.